О, там той край, щоб воно таке геть аж туди. О.
Христос
Христос воскрес!
Воістину.
Воістину. Святом вас усіх, щоб здоровенькі, щасливі.
Давай, взяв де це о.
Ну, а ну, помагайте хлопцям грати.
Да. Підходьте, типу, щоб вставали, запускали якось по черзі.
Ну, о, ото більше, ще більше то должно стати, ще більше.
Беріть яйця, ставайте якось.
<laughs>
Для мене Великдень – це чомусь дитинство. <laughs> От чомусь мені все одно згадується дитинство. Згадується, як мене баба Василина посилала туди на рів, там у нас латаття цвіло на тому рові. Це така жовта рослинка рання, квіточки. І ми збирали ті, рвала я ті квіти, вода. І тут у нас на Поліссі всюди ж болотяна руда. І ота весняна водичка на Великдень, вона вже починає сходити, вона така червона, рудуватого кольору. У багатьох, до речі, волинських селах вірять, що сонце купається, грає, купається, переливається не тільки на Івана Купала, а й на Великдень. Тому теж спати не можна, щоб обов'язково побачити. Віталій, неси драбину, ту малу, що білити. Від самого понеділка починали люди активно готуватися вже до свята. Звісно, що перше, це оці перші 3 дні, це хати білили, жінки по хаті, чоловіки по господарству так само. Це і подвір'я треба було прибрати, щоб нічого ніде зайвого не лежало, не стояло, дрова заготовлені, корми заготовлені. Ну, все мало бути підготовлено повністю. Колись дуже ретельно стежили за тим, щоб все було добре побілено. Не дай Бог щітки видно. Моя бабуся, вона допровідь шила фартушечки. Такі невеличкі фартушечки з тканинки вона вирізувала, і такі дві зав'язочки. Хрести були дерев'яні, на той дерев'яний хрест вона в'язала. І так, скільки от кожна дитина прийшла, вона пов'яже, але тепер намагаються багато не в'язати, бо просять поменше штучного цього всього, що було на кладовищі. От, а раніше в'язали ці фартушки, потім почали куповані фартушки в'язати, коли стало масове фабричне виробництво. Рушники в'язали, вишиті рушники. От старіший рушник вишитий, і прийшли його пов'язали, чи ткани, або спеціально ткали.
Добрий день, тато. Добрий день, бабо. О. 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 Отак до Великодня в нас в селі кожен повинен прибрати могилу. На могилі прибирати не гріх. Давай цього чорнобривчика. О, ти поливай, а я там ще батькові посажу. Оце прибирання могил завжди було таким, ну теж якимось хвилюючим таким моментом в дитинстві, знаєте. Ну, це як обов'язок такий дуже-дуже, бо це йдеш, ну теж не то, що як на свято, ну якимось таким трепетом, що ти щось таке дуже добре робиш, дуже таке хороше для родини.
Волинська писанка, вона відрізняється від інших українських писанок. Вона золота, тому що фарбується природніми барвниками, відваром цибулиння у такі різні кольори – жовті, оранжеві, червоні, теракотові. А ще вона називається рожова від слова ружа, тому що основний символ на волинських писанках – це сонце. Власне, оця ружа золота, гарна, тепла, восьмикутна, восьмираменна її називають, а восьмираменна зірка – це символ України. Мене звати Леся Мартинюк, я займаюся писанкарством, так як є членом Національної спілки народних майстрів України. А ще працюю викладачем образотворчого мистецтва та декоративно-прикладного мистецтва, веду студію писанкарів під назвою «Золотий оберіг». Багато моїх студентів стали відомими майстрами. І цю справу не залишають, а постійно на Великдень пишуть писанки. У мене зберігається колекція стародавніх писанок, якою я дуже горжуся. Уявляєте, цю писанку в руках тримала моя мама, моя бабуся і моя прабабуся.
А чим вона така цікава? Писанка з Західного Поділля цікава тим, що оце сонце ружа написано як квітка, половина сонця, половина. От дивіться, як вона іде, розділена по половині писаночка. Тут символ, оцей завіточок родючості. Далі йдуть крапки, це зернятка посіяні в землю. Оця хвилька – це водичка, яка зросила ці зернятка. І от знову ця квіточка. Ця квіточка – це оця ружа. А писанка чорне тло, бачите, і крапкування. Як крапали? Крапали просто свічки, капав віск на оцю писанку. Бачите, жовте і оранжеве, натуральні барвники. А оце це чоловіка родини писанки. У них своя надзвичайна історія. Їх писала бабуся, але чоловіка родина – це переселенці з території Польщі під час операції «Вісла». І ці писанки Грубешівського повіту з села Уханьки. Дивіться, оці вітрячки. Вітрячок іде поділ навхрест, так як це хрест, це основа усього писанкарства, це чотири сторони світу, символ вічності, символ Ісуса Христа, ось хрест. Іде навскісний хрест, вітрячки штриховані і сосонка, символ здоров'я, штрихування. І дивіться, оцей вітрячок іде отак у всіх перетинках того хреста. І ще що цікаво, ці писаночки маленькі, тому що для писанки вибирали маленьке яє, ну таке у курки, не знесок, а маленьке, щоб воно було гарне. Дивіться, як вербова гілочка іде, не просто один прутик, а подвійний, так як штрихування. І квітка, оце сонце. Квітка мала бути з парною кількістю пелюсток. Оця писанка, я її так розгадувала довго, як же ж то заштрихувати, щоб не помилитися. Ось сонце весняне, вітрячок, чотири сторони світу і штрихування. Оця складна. Тут треба дуже послідовно малювати, щоб не помилитися. Іде спочатку отак, ось, а потім зверху штрихування. А тут теж такі ніби краї рушничка. Це все шукається, ведеться пошукова робота по музеях, по колекціях, по приватних колекціях, щоб розгадати цей феномен писанки. Щоб цю писанку розгадати, то треба посидіти і поміскувати, і подивитися. Дивіться, ось. І їх тут є багато. Як ви бачите, це папка робіт. Дивіться. Нікому не показувала, нікому не розказувала. Дивіться, скільки їх є. Це, я думаю, що це скарб. Просто для українського писанкарства це скарб. Щоб навчитися писанкарству, треба робити копії з писанок. Копії, розгадати, як пишеться писанка від початку до кінця.
Коли, власне, треба писати писанку? Виявляється, писанку можна писати цілий рік. Майстри, які мають художню освіту, і пишуть цілий рік писанку, але українці писали від Нового року до Трійці. Треба піти купити яйця. <laughs> Все, їдемо. Ой. Значить, всім дітям, які є в родині, треба було також сказати. Треба подарувати по дві писанки. Все, гарно розписаних. І я скільки племінників маю? Маю тако. Діма, Яна, Наталя, Ромчик, Богдан, Настя. 12. А ще там маю у двоюрідної сестри, це все родина. Це у Тринчука скільки. Ну, одним словом, отакий во кошик, може такий во кошик великий, треба з горою писанок набрати.
Це річка Луга. Колись була судноплавна річка.
Оце. Та? Добрий день! Він не вкусить? Дружок.
Оця що тут є туди.
Так, йдемо до вас купляти яєчка.
Хорошо.
<laughs> Чи нанесли курочки яєчок? Нанесли, нанесли. Ой, як файно в тебе. Яка молодець, це така екзотика.
Колись тут страус був просто.
Та, о, ого.
Да, о, сюди заходьте.
Давай, подавай мені. О, які хороші яєчка.
Кольорові.
Нанесли курочки для писаночок. Гарні яєчка. Дуже. Оце во біленьке, оце таке маленьке, дуже гарно. Вже я буду складати. О, дивіться, який тут курочок. І тут точно півник є.
Дивіться, раз, два, три.
Три півника. Ой-ой-ой.
Один червоний індюк, а індичка сидить на яйця.
О, яке файне. Все, вже є що писати.
Так. Отож, перед тим, як писати, треба сісти, сконцентруватися, взяти у руки це яєчко, зігріти його своїм теплом і сказати «Отче наш», во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Свічечку запалюємо гарнесенько. Беремо писачка. Напередодні Великодня, у Страсний тиждень, ми хочемо написати писанку з побажанням доброго здоров'я, радості, достатку для своєї родини і для всієї України. Так, ставлю яєчко. О, дивіться, туди. О. І весь цей час, поки вода підігрівається, писанка уже фарбується. О, винімаю. О. Крашанка така получилася файненька. Дивіться. О. В холодну воду.
Поїхала до внуків, то хоч бачиш, як в городі жити, а тут треба все время працювати. Це з 5-ї години баба підйому.
Мама моя розказала, як міситься, показала мені. І коли я вийшла заміж, то перший раз спекла. І я так весь час роблю її. Скільки живу, так і роблю. 2 літри молока, 3 яєчка, так само багато не даю, олії трохи. І маргарин. Добавляю ванільку, сахар, кориці чуть-чуть, більше я нічого не даю. Це мука просіється, мука гарна.
Як виробляється, треба добре місити. Як відчуваєш, що ти вже місиш, треба як з душею, не бути сердитою ніколи. О, більш звертатися до Бога. І прямо місиш, і в тебе якесь таке натхнення, що ти не місиш, а літаєш, і сила тобі дається. Як чувствуєш, що вже тісто від рук відстає, руки свобідно ходять, воно вже готове. Будьте здорові всі, як вода, а багаті, як земля. І це береться, кладеться отак. Так, а третій. Дайте. Оце така процедура. Господи, поможи нам, щоб зійшла паска хороша і ми споживали її. Пасха Ісус Христос, Він все нам дав. Життя, всю красу, віру в щось. Все ж таки людина, як народжується, як вона в щось вірує, вона не образить когось. Поки не посвятиться паска, ніхто не трогає. Хто в Бога вірує, ми нічого не їмо. Ой, ще трошки. Так. О, ще 25. Вже вона виймати. Вона висвячується, велика молитва читається. Йдеш так, якось ніч така, що не хочеться не спати, йдеш так світло, всі йдуть, говорять по вулицях дітки, йдуть, і щоб сісти, свяченої паски поїсти.
Православна молитва, яка міститься в требнику на освячення, містить тільки освячення м'ясних виробів, власне, пасок, молочних виробів, включаються яйця.
І сало ще.
Сало, да. Сало. Його обов'язково.
Я не знаю.
І сало там кладуть, хліб просто звичайний. Дехто навіть горілочку кладе, тобто яку власного виробництва.
Вся родина йде святити Пасху, і зазвичай там дуже багато людей зустрічають радісно родичі, вітають.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
Великодень для мене, перш за все, це час зустрічі з родиною, час певного такого піднесення, час, коли я повертаюся додому. Після Великодньої служби у перший пасхальний день будь-який бажаючий із місцевої парафіяльної громади, чи то православний, чи не православний, може піднятися на нашу прекрасну дерев'яну трьохярусну дзвіницю і задзвонити, скільки йому буде зусиль, сил і бажання.
Христос воскрес!
Воістину,
Христос воскрес!
воістину воскрес.
Один чоловік, який не ховається за жінку. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Христос воскрес!
Після пасхальної служби зазвичай, тобто це передранковий час, після четвертої, п'ята година ми приходимо, всі сідаємо сім'єю, обов'язково б'ємося крашенками, читаємо молитву, пасхальний тропар, Христос воскрес, тричі, христоскаємося. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Зі святом Христос воскрес.
І вас всіх.
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Воістину воскрес, <laughs> розгубилися.
А де хрін подівся?
Тихенько.
Є там хрін, все є хрін.
Є в тому хрінь, а є там в коридорі в сіні.
Вот хрін є, все. Христос воскрес.
Христос воскрес, хлопці. А де ваша банда вся? <laughs> Що, ви граєте трішки чи ні? Викопується в спіральної такої форми заглибина. Вона має з однієї сторони певні такі схил. Там необмежена кількість учасників, які приходять з власними крашенками. А нагадаєте правила, як там, що треба робити?
Дивіться, треба котити яйця, якщо одне, то, що котиться, розб'є другого, то
Ага. Ага. Вдариться. А, як розіб'ється?
те яйце вже не можна користуватися їм.
Ага. А як ви визначаєте, хто має перший запускати яйце?
А ми по черзі.
А можна з вами пограти трішки?
Так.
Можна? <laughs> Так, мене Вова звати, а вас як звати?
Мене Саша.
Дуже приємно.
Давай лупись.
Так можна вічність грати, так би хтось виграв. <laughs> А ну давай на я піду чиєсь. Тобто тут, наприклад, якщо тебе яйця закінчились, ти вже вилітаєш. Тобто, а тут ви граєте, типу, я своїми ресурсами діляться активами. А що це хлопці за такими цікавими правилами грають? Яйця не виграють, а тільки б'ють. Вони не забирають, не б'ють, ні коли вдаряються, не забирають один до одного, а вони Ну, а вони, може, правил не знають.
А треба забирати. Ні, ні, ні. Треба показати. Це вже традиція далека.
Христос воскрес.
Христос воскрес! Воістину, святом вас усіх, щоб здорові
І вас.
Давай, взяв де цього.
щасливі.
Давайте.
Ну, а ну, помагайте хлопцям.
Вставайте, кажу. Старожили окреслює час виникнення цієї гри. Це післявоєнний час, після Другої світової війни. Одна з бабусь сказала, що це 60-ті роки.
О.
Не знаємо зараз, хто буде котити, а хто буде бити яйця.
<laughs> Та нічого.
Дайте почистити. Наш братанчик часом перетовче їх.
О.
Іди.
Не так ти тако бери звідси, тако ось сюди і назад сюди, бо так ти не вичистиш.
Іди. Треба вичистити його.
О, бачу дітей
Ну, да, вже трішки.
Треба вичистити його.
Я. Така Ніка.
Ну, перший, хто запускає, тобто він пускає вільний і просто віддає своє яйце. І якщо хтось наступний запускає яйце це, і воно доторкається до того першого, тобто він забирає його. Якщо воно не доторкається, дотику не відбувається, він залишає його. Тобто дотик відбувається, хтось забирає цей виграш певний.
О, то інтересно.
Жди тепер. Жди, жди, жди.
<laughs> Бачив, о.
Ура! Тепер пускай жовте. Тимофію, то ж треба трохи тримати ці яйця.
Лесі, впереди грай.
Так, ти сказав, що це Христос.
Виграєш це яйце.
На Великдень існує такий звичай, і він характерний для інших регіонів України, бо, зокрема, у поезії Шевченка на Великдень на соломі грали собі діти та й стали хвалитись обновками. Мені мати купувала, мені батько справив, там мені хресна там лиштву вишивала. А я у попа обідала, сирітка сказала. То цей звичай справляти обновки діткам, бо ж вони ростуть. І я пам'ятаю, що мені не дозволяли на Великдень вдягати жодну нову річ, ну, щоб вчителі не сказали, щоб не почали в селі, знаєте, тоді, як кажуть, переслідували. Тоді дуже боялися. Дуже боялася моя бабуся. І найбільше, чим мене лякали в дитинстві, це моя бабуся лякала. Підеш на дорогу, чорний воронок вхопить і по тобі. Розумієте, дуже ті люди боялися йти всупереч, ну, отим владі.
Це був 38-й, 37-й, 38-й рік, коли розстріляли бойчукістів, художників, українських монументалістів, які відроджували українське візантійське мистецтво. Не можна було це. А ми знаємо, які гарні були надії і мрії у цих бойчукістів, цих художників. Михайло Бойчук казав так: а коли закінчиться зима і на провесні з'являться квіти, їх буде мало, але ми знаємо, що прийде весна і квітів буде тисячі.